Яскраві будинки та дивовижні пейзажі. Так діти відтворюють на полотні своє бачення міста, в якому живуть. Їхній світ казковий і привабливий.
Я малювала дитячий, дитячий палац культури. Ми, у нас було завдання зробити трішки, ну, дивовижним якимось, різними кольорами. Я зробила фіолетовий дитячий палац культури, небо зробила помаранчевим. Дерева я залишила звичайними, ну, щоб було трішки зрозуміло.
Ці сумки теж розмалювали діти. Кошти від продажу передадуть на підтримку З С У.
Зробила дві сумки, дуже красиві. Одна з пташкою та моїм медведиком, якщо можна так сказати, і друга з драконом.
Нам не вистачало і сумок, і робіт, вони хотіли більше, більше, більше. І ще і приходили додатково, щоб намалювати якмога більше. Тут живопис, гуаш, акрил, декоративний живопис.
З дитячої виставки стартували святкові заходи до ювілею Інгулецького району. Ініціаторами заходу стали інгульчани та переселенці, що знайшли прихисток у районі.
Ми будемо святкувати шістдесят років з дня заснування нашого рідного району. І були такі ідеї про проведення нетрадиційних заходів, і в основному через те, що йдуть воєнні дії на території нашої держави. Натхненниками цього заходу стали це музична школа номер шість і також наші нові інгульчани.
На майданчику біля Інгулецького райвиконкому розгорнули і виставку фоторобіт переселенців. Тут майже півсотні світлин.
Нам тоже хотелось поучаствовать в вот этом вот прекрасном празднике шестидесятилетия Ингулецкого района и немножечко вот осветить себя, показать наши семьи, как вот мы где, как мы любим каждый час лавочку, кто вот э, какой-то уголочек, кто возле фонтанчика. Поэтому мы благодарны за порядочность, за чистоту, за доброту, за душевность всех жителей этого города.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.